Слава Ісусу Христу! Ваші преосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри, шановний Віталію Станіславовичу, представники нашої української влади, шановні наші захисники і захисниці. Ще раз вітаю всіх вас із храмовим престольним святом на честь Покрова Божої Матері. Божа Матір невидимо простягає над нами свій всечесний омофор, оберігаючи нашу Україну і кожного із нас у цей непростий час випробувань війною. Вона надихає нас на подальшу боротьбу, на боротьбу зі злом, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. І ми покликані з вами присікти це зло, відновити нашу територіальну цілісність і далі, після нашої великої української перемоги, ми покликані відбудовувати, відновлювати те, що було зруйновано і знищено. Ми переконані з вами в нашій перемозі. Ми приречені з вами на перемогу, тому що правда, життя і світло завжди перемагають. Інколи Господь попускає певні випробування, але ці випробування зроблять нас ще більш духовно сильними і витривалими, єдиними як народ, єдиними як українська нація. Ми незламні, ми засвідчили свою духовну незламність. Ми далі будемо рухатись по тому шляху, який ми з вами вибрали на майданах. А ми обрали європейський вектор розвитку нашої української держави. Ми хочемо жити в сильній, незалежній, демократичній, єдиній Україні. Ми хочемо мати свою єдину помісну українську православну церкву. Адже церква є тією духовною основою, на якій в майбутньому ми будемо відбудовувати єдине тіло української держави. Тому ми переконані, що в майбутньому всі православні українці будуть в єдиній великій православній родині Православної церкви України. Це незворотній процес. Потрібен час, щоб спокійно, мирно і добровільно всі зрозуміли що вороття немає. А ті, хто поки що перебуває в духовній омані, вони неодмінно прозріють, і всі ми, православні українці, в єдиній державі, в єдиній церкві, будемо єдиними устами, єдиним серцем прославляти нашого Бога, Його пречисту Матір, всіх святих, служити інтересам нашого українського народу і української держави. Тому нехай Господь нам допомагає за молитвами Його пречистої Матері. Дарує кожному із нас міцне здоров'я, силу і натхнення. Кожен на своєму місці робити все від нього залежне для того, щоб наблизити нашу спільну велику українську перемогу. Так неодмінно і буде, адже все це залежить від кожного із нас. Залежить від нашої віри, від нашого прагнення виконувати євангельський закон, Христовий закон, який базується на єдиній чесноті любові. Тож бажаю, щоб посеред нас завжди панувала любов. Якщо любов пануватиме серед нас, то тоді ми будемо справжніми учнями Христовими. Сьогодні моє серце переповнене великою радістю, адже вчергове ми маємо можливість з вами тут, у цьому прекрасному і величному кафедральному Покровському соборі, підносити наші молитви в день Покрова Пресвятої Богородиці, в день, коли ми вшановуємо наших захисників і захисниць. Ми пам'ятаємо про їхній героїчний подвиг. І не тільки пам'ятаємо, але кожен із вас багато робить. Бо ми розуміємо, що вони там на передньому фланзі фронту боронять наше мирне з вами небо. Адже сьогодні ми можемо збиратися великою громадою, але ми маємо тут, у Рівному, відносний мир завдяки героїчному подвигу наших новітніх героїв, захисниць і захисників. Тому сьогодні ми підносили молитви за них, ми згадували тих, кого вже серед нас немає. А таких багато. Але через молитву, знову ж таки, ми проявляємо до них свою любов і віримо, що Господь упокоїв їхні душі у Царстві Небесному. Тому нехай Господь дарує міцне здоров'я тим, які боронять нашим новітнім героям, захисникам і захисницям, береже їх, А тим, які відійшли у вічність, дарує вічне і блаженне життя. І сьогодні я висловлюю щиру подяку за запрошення і можливість спільно звершити це богослужіння вам, дорогий владико Іларіоне, адже ви наполегливо трудитесь і розбудовуєте увірену Богом вам і церквою Рівненську єпархію. Тому я бажаю, щоб Господь і надалі давав вам сили, здоров'я, як фізичне, так і душевне, дарував все необхідне для спасіння. І сьогодні на знак нашої спільної молитви я хочу вручити вам цю архієрейську відзнаку, адже тільки архієреї мають право носити панагію. Тобто панагія саме вже переклад з грецької означає Богородиця, тобто архієрей завжди носить на своїх раменах, на своїх грудях зображення Пречистої Діви Марії. І ось це зображення покрова Божої Матері нехай завжди надихає вас на подальшу наполегливу працю з розбудови віреної вам єпархії і розбудови нашої помісної Української православної церкви. Аксіос. Вітаю.